Новини на радіо Свобода ФМ.
Столиця України терміново розпочинає евакуацію двох лікарень, одна з яких дитяча, розташованих на вулиці Богатирській, оскільки в інтернеті масово поширюється відео, де фактично анонсований удар ворога по цих медичних закладах, і що нібито у цих лікарнях перебувають військові. Цю абсолютну брехню і провокацію росіяни намагаються використати для удару по соціальній інфраструктурі Києва. Щоб убезпечити хворих дітей, їхніх батьків і медичний персонал, влада столиці зараз робить усе можливе, аби перевести пацієнтів та медиків в інші медзаклади столиці. Місто звернулося до Служби безпеки України, Міністерства охорони здоров'я за допомогою та поінформувало про заходи, які вживає для збереження життя і здоров'я пацієнтів і персоналу лікарень. Російський багатоцільовий вертоліт Ка-32 був знищений на московському аеродромі Остаф'єво у п'ятницю ввечері, повідомив у соціальній мережі Телеграм підрозділ Головного управління розвідки України. Джерело в розвідці підтвердило українському порталу «Київ Індепендент», що російський вертоліт був знищений під час операції українських розвідників. Президенти Литви і Польщі Гітанас Науседа і Анджей Дуда у п'ятницю заявили, що важливо продемонструвати потенційним супротивникам в регіоні свої можливості, а також навчитися захищатися від гібридних загроз. Тому надзвичайно важливо, що ці навчання навчають, як захищати дуже чутливий Сувалкський коридор. Ми перебуваємо під тиском, і спільні навчання показують, наскільки важливою є співпраця між прикордонними службами і збройними силами, оскільки гібридні атаки здійснюються на кордонах обох країн, сказав Дуда по завершенні навчань. Важливо також продемонструвати готовність союзників по НАТО протидіяти можливим атакам і проводити політику стримування, сказав польський лідер. Він має дуже великі сумніви, що Сувалкський коридор є найнебезпечнішим місцем на землі, називаючи більш небезпечними Україну або сектор Газа на Близькому Сході. Зі свого боку, Науседа зазначив, що тактичні навчання, в яких брали участь литовці, поляки та інші союзники, а також різні види військ і які проводилися з метою відпрацювання оборони певної території, пройшли дуже добре. Вони продемонстрували не лише готовність Польщі та Литви, але й США та Португалії працювати разом, взаємодіяти та досягати оптимальних результатів, підкреслив він, додавши, що будуть проведені спільні литовсько-польські навчання з підготовки до оборони Сувалкського коридору, оскільки цій стратегічній ділянці приділяється особлива увага. Це ще раз демонструє, наскільки близькі наші країни, наскільки ми близькі і сильні союзники, і як наша співпраця в різних сферах життя все більше переходить у сферу військового співробітництва, сказав литовський лідер. У спільних литовсько-польських тактичних навчаннях «Rapid Trident» Які відпрацьовували оборонні сценарії у районі Сувалкського коридору, брали участь близько 1500 військовослужбовців з литовської мотопіхотної бригади «Жеметія», союзники зі Сполучених Штатів і Португалії, а також 200 одиниць військової техніки. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода ФМ Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.